Друзі, всім привіт! Приїхав нам такий ось автомобіль Peugeot 3008. Привезений був з Норвегії, розмитнений 2010 року, 2.0 дизель на автоматі. Повноцінний автомат, не робот. 215 тисяч оригінального пробігу. Є сервісна книжка з підтвердженням. На чудовій комплектації. Електроскладні дзеркала, парктроніки задні, парктроніки передні, ксенонове світло, протитуманне світло, омивачі фар. Чудовий шкіряний салон в гарному стані. Такі ось на дверях хромовані вставки, повний електросклопакет, шкіряні вставки на дверях. Так, маємо по комплектації електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь. Ось таку чудову панорамку має даний автомобіль. Двохзонний клімат-контроль, акустика. Маємо сабвуфер в багажному відділенні JBL, навігація. Також є тут проекційний дисплей, автоматичне світло, круїз-контроль. Покажу ще заднє сидіння, шторки на задніх дверях. Сидіння в чудовому стані. Є підстаканник для кави, чаю. І покажу ще багажник. Як виглядає, відкривається він ось так от. І ось так. Є місце, де можна випити чаю, кави і щось покрепче. Так, двойне дно. Відкривається так. І ось так. Тут бачимо сабвуфер JBL. Є також гак, домкрат, повністю весь набор. Також нагадую, що в наявності є великий вибір електричних автомобілів. Це от цілий цей передній ряд весь з електричними автомобілями. Також є великий вибір дизельних та бензинових автомобілів.
І для зв'язку з нами прошу телефонуйте, пишіть.